Усім привіт! З вами Катя, і сьогодні я хочу поділитися з вами покупкою. Це камера DJI Osmo Nano на 128 ГБ. Найголовніше, що я хочу показати в цьому відео, це те, наскільки якісно знімає ця камера. І для початку давайте зробимо розпаковку.
Камера вийшла в цьому році, я купила її за $380. Починаємо з основного, що у нас є, це сама камера DJI Osmo Nano. Вона компактна, легка, але з досить великим сенсором, який дозволяє знімати 4К і отримувати якісний динамічний кадр. Ця маленька камера забезпечує стабільну зйомку, бо на ній є Rocksteady і Horizon Balancing, і картинка виходить плавно, навіть коли біжиш чи йдеш. Далі, не менш важлива частина – це док-станція. Вона працює як зарядний блок, пульт керування та хаб для передачі файлів. Є невеликий OLED-екран, що дає можливість контролювати зйомку, якщо камера закріплена десь на одязі чи спорядженні. Камера взагалі може працювати як самостійно, так і з док-станцією. Також вони можуть працювати окремо і можна зі сторони бачити на екранчику, що знімає камера. І ось такі аксесуари йдуть у базовому комплекті. Детальніше про них я розкажу згодом. Показую, як камера фіксується в док-станції. Камеру можна розвертати в дві сторони. Або лінзою на себе, тоді видно екран док-станції і себе в кадрі, або від себе, щоб бачити, що саме знімається перед вами. Запис можна увімкнути з будь-якої частини комплекту. Окрема кнопка є на камері і дублююча на док-станції. Це дуже зручно, бо коли камера десь закріплена і ви відійшли від неї, керувати зйомкою можна зі станції.
І так, перший тест я проведу у денних умовах. Зараз 4-та година дня, і сонечко, як бачите, дуже яскраве. І подивимось, наскільки відрізняється якість у DJI Nano і iPhone 16.
Звичайно, в деяких характеристиках основна камера iPhone краще, ніж Osmo Nano, але якщо говорити про зйомку саме себе, своїх блогів, свого обличчя, то в режимі основної камери ви ж себе не бачите. А коли знімаєш себе на екшн-камеру, ти бачиш, що відбувається у кадрі, і це набагато зручніше. А фронтальна камера iPhone, давайте будемо чесними, ну не дуже вона знімає, вона завжди милить. Так, можливо, вона більш світлочуттєва, але вона це робить за рахунок того, що кадр стає дуже мильним або дуже шумним. Зараз у мене немає жодної обробки на відео, і картинка виглядає досить приємно, при тому, що зараз достатньо жорстке світло, але досить приємно, як на мене. І найголовніше, я себе зловила на тій думці, що коли ви знімаєте на iPhone, ви тримаєте от великий такий телефон і бачите себе на екрані, так? Але крім вас, вас ще бачить уся вулиця позаду вас, і у вас трошки може виникати якийсь сором знімати себе. Плюс на iPhone все ж таки, щоб захватити себе нормально у кадрі, треба прям так висунути далеко руку. А завдяки великому куту DJI ви можете бачити себе у кадрі, навіть якщо камера прямо дуже поруч з вами. Зараз у мене, ну, камера, я не знаю, десь 25 сантиметрів від обличчя. Достатньо класно мене видно, і екранчик такий маленький, що особливо ніхто не може заглянути, що у вас там відбувається. І тому і зйомка, в принципі, відбувається менш стресово, і ви можете в будь-яких умовах записати все, що вам хочеться. Зараз нічний час, і я вийшла тестувати камеру в умовах поганого освітлення і порівняю її з айфоном, наскільки є велика різниця.
Серед аксесуарів є спеціальне кріплення для камери, і я його взяла для звичайного маленького штативу і використовую його замість гімбала для того, щоб легко знімати себе на камеру, тому що якщо тримати камеру у руці, можна випадково закривати мікрофон. Все ж таки, коли можеш брати в руку щось більш стабільне і те, що може зробити більшу дистанцію між твоїм обличчям і камерою, це набагато краще.
У самій камері є вбудований магніт, тому камеру можна закріпити на будь-яку металеву поверхню, і це дозволяє знімати себе навіть без штатива, просто зафіксувавши камеру там, де вам зручно.
Ось так виглядає у використанні аксесуар для кепки, тобто він чіпляється прямо по центру і ви можете знімати, у вас будуть вільні руки, нічого не начіплено на вашому одязі, і можна ходити так знімати. Звичайно, це точно не буде якась непомітна зйомка, тому що її, блін, за кілометр видно. Для когось, у кого більш спортивний такий стиль зйомки, це буде достатньо класна штука. Але я сумніваюся, що я буду дуже часто використовувати цей аксесуар. І, власне, є ось такий аксесуар, його можна надягати на себе, і треба його помістити під одяг для того, щоб створити такий непомітний магніт, непомітне кріплення, на яке ми можемо прикріпити нашу камеру і мати вільні руки. Ось так це виглядає. Це можна використовувати вільно у подорожах, коли у вас зайняті руки і ви не хочете відволікатися на зайві девайси. Якщо ви надягнете чорний одяг і якщо вимкнете цю лампочку, то цілком можна робити якісь приховані зйомки, якщо це законно, звичайно, в країні, де ви знімаєте. І можна заклеїти логотип, і теж нічого не буде видно, що у вас там є щось особливе на одязі, і це не буде привертати зайвої уваги, і при тому у вас будуть всі руки вільні. І якщо у вас вже є ця камера і ви знімаєте на неї контент, будь ласка, напишіть про це в коментарі, ваші відгуки, ваші враження. І якщо ви просто плануєте купити цю камеру, я сподіваюся, це відео було вам дуже корисним.